Хронологія моїх двадцяти восьми років. У вересні я була вже експерткою на заключному занятті з ораторської майстерності. В жовтні відбувся ретрит на Канарських островах, де я знову повірила в себе і зробила своє перше тату. У листопаді на конференції «Жінки в медицині» я Ірі сказала, що хочу робити свої подкасти, і вона мені у відповідь «То роби». Тоді через тиждень відбувся перший випуск Halko Eye Talks. Це був як спалах сірника, ексклюзив. Я не очікувала, але я так вірила. Через три дні зробила друге тату. Бути своїм ім'ям, Вікторією, тобто перемогою. Грудень. Стажування, яке принесло багато корисної інформації та людей. І звідти я поїхала машиною до подруги. тисяча двісті кілометрів в одну сторону. Чому вона так далеко живе? Зате які цінні зустрічі. Приїхавши, я думала, що у нас буде кіт, але він живе зараз у сусідів, хоча це виглядало досить інстаграмно. Грудень. Шикарна Марія. Захоплююсь її швидкістю та результативністю. Кінець грудня. Титул на корпоративі «Подорожуючий офтальмолог». Цікаво, вони знали, що я планую у Бразилію? дванадцяте січня. З Олександрою випуск подкасту як окремий вайб. Я її обожнюю. тринадцяте січня. Ще один кіт, якого я благополучно віддала мамі. дев'яте лютого. Цей подкаст, який зупинив для мене світ. Мій ютуб був створений саме для цього випуску. Просто подивіться, це частина історії. одинадцяте лютого. Ми вже в дорозі в Бразилію. Все було шикарно, відношення, атмосфера. Також тут ми знали, що нас будуть знімати телеканали. Але що ще буде на другий день знім-, зйомка? Ні. І що це буде на мільйонному телеканалі, це також був шок. Але щиро раді презентувати особливо у Бразилії, якщо ви розумієте, про що я, нашу Україну. Одне з чудес світу. Загадала там бажання. двадцять сьоме лютого. Асистенція в маестро Сергіо Канабрава. Це окремий кайф. І вже через день виступаю на, е, курсі в нашій клініці, після якого одразу лягаю спати. Оля, так багато навчилася в неї, крутезний спеціаліст і дуже приємна людина. Березень. Богдан, мілаха ще той, дякую тобі за співпрацю. Соломія, ще одна моя українська подруга німка, з якою бачимось бодай раз на рік. Чому всі мої подруги живуть так далеко? двадцять шосте квітня. Vision Breakfast. Вперше публічно поділилась своїми початками. Так багато прекрасних людей зустріла там. дванадцяте травня. Я отримала візу. Купа стресу, але яке щастя. А Настя, моя людина, нам пощастило разом зустрітися. Вона є зі мною в багатьох важливих моментах життя. За кадром мій чоловік. Він вислуховує мої істерики та плачі. І ще більше мене любить. Принаймні, я так сподіваюся. третє червня. В журналі, можна сказати, моя сповідь. Читайте. Це мій перший досвід. Знову у червні наступний подкаст. Тут я говорила про душевний стан, нетипово для офтальмолога, але як кардинально це все змінює. Кінець червня. Ця група вже вкотре мене витягує в світ бачити життя не лише через призму стажувань. Цікаво те, що більше ми з ними так і не бачились, тільки ці дві подорожі у нас були. І наостанок, клініка в Стрию, окремий вайб. Люблю там все і кожного. Очолюю офтальмологічне відділення та продовжую експериментувати з композиціями квітів. І ще одне, погляд у майбутнє. Багато адреналіну буде ще й в двадцять дев'ятому році мого життя.